Усім величезний привіт! Я вас запрошую у Sinsay. А у Sinsay вже почалась весна, можна сказати, ще рано до весни, але подивимося, що цікаво з декору привезли у Sinsay. На одяг я вже робив огляд, кому цікаво, можете прогортати і подивитися. На Ютубі, на каналі вже є огляди Sinsay із одягу. Так, тут оранжерея ціла, і почнемо із ось цих новинок. Фенілопсис, чи як, чи фанілопсиси, чи орхідеї, як вони правильно називаються. Ціна 219 гривень, ось в такому горщику. Знаєте, що я хочу сказати? Якщо знайти дуже красивий горщик, поставити, буде набагато-набагато крутіше мати вигляд. Хочу вам подякувати за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Так, 119 гривень ось така травичка звичайнісінька. А ось це дерево вже цікавіше, воно по 169 гривень. І також я кажу, що можна підібрати гарний горщик, і воно вже заграє зовсім по-інакшому. Ось така красива зелена віточка. Ну, тюльпани завжди були у магазині Sinsay. Як починалась весна, одразу привозили якісь тюльпани, але цього разу надзвичайно крутий дизайн в горщику цих тюльпанів, тому що попередній, ну, взагалі був ніякий. Ціна 269 гривень. Є ось такі рожеві і є такі, бачите, можна сказати, як пудрові. Ціну, здається, я сказав, 169 гривень. Розпродають, допродають, точніше, вази. А ось така 59 гривень, знижка 50%. Досить оригінальні в них також мені подобається декор в Sinsay. І також красивий декор в юску. 99 гривень зараз зі знижкою ось ця ваза. Знижка 70%. У мене є така самісінька, тільки прозора. Теж купував в магазині Sinsay. 189 ось така коричнева, можна сказати, під дерево. 169 гривень ось така висяча рослинка, яка звисає, гілочки звисають, а тут можна ще знайти якісь вази під цими гілочками. 189 ось така. І дивіться, яка гарна пудрова. 189. Точнісінько така сама є біла. Ось вона.
Дивіться, зроблена під пляшку. 219 гривень. Моя бабуся казала, слоїк. Йой, то що то така ваза? У мене такі слойки стоять в півниці. Знаєте, що таке півниця? 149 гривень, ось така теж красива, ніжно-рожева ваза. Я хочу сказати, що в Сінсеї не дуже такі великі ціни, навіть якщо враховуючи, бачите, без знижки 149 гривень, а якщо зі знижкою почекати, якщо не розкуплять, то можна ще дешевше взяти. Рослинка теж в горщику. Ціна такої 119 гривень. Він дійсно реалістичний і дивіться, як він гарно виглядає, дивиться та має вигляд у білому горщику. 169 гривень ось такий кактус. Це також штучне. А тут, як це називається, я забув. Бонсай, не бонсай, це дерево бонсай. 169 гривень. Забув, як називається, коли так в одному горщику багато рослинок. Сподіваюсь, хтось напише коментар. З голови вилетіло, голова взагалі вже. І ось така дуже мені подобається. Дивіться, звисаюча ось така рослинка. 269 гривень. Не думав, що вона буде <laughs> трішки дорожча, ніж 169 гривень. Але вона мені сподобалась. Ну, якщо буде знижка, то хоча в мене тих рослинок дуже багато. Це так, знаєте, спочатку, коли дивишся на щось, ой, яке воно класне, а прийдеш додому, подумаєш, подивишся і думаєш, та, воно мені не потрібно. Так, тут у нас теж ось такі вази. До речі, вони йдуть в трьох кольорах. Ніжний такий тілесний. Ціна 169 гривень. І ось такий коричнева 169, як цегляна, під цеглину. 149 під дерево, така як дерев'яна, да? І ось такі вазочки 149 гривень. Півники, чи як вони правильно називаються, я забув. 149 гривень, ось така гілочка. Здається, тут 5 штук. 149 гривень, ось такі півники. Тут ще стоять якісь гербери. А як ця гілочка? А, це така велика гілочка, не маленька. Давайте вже витягнемо. Ой, вона дійсно велика, дивіться, яка вона величенька. 339 гривень, ось така багата квітка. Ще одна ніжна-ніжна така, дивіться. Ніжна-ніжна. Нагадую, дійсно вже весну, перші проміні сонця. Ціна такої 119 гривень.
Чим хочу сказати, в Sinsay можна купити подушку дешевше, ніж наволочка. Лише 69 гривень, а знижка 70%. Розмір подушки 40 на 40. Ось така є в чорному. І, до речі, непогано. Пам'ятаю, їх минулого року вони були. Червоні маки, можна сказати, макове поле. Ще одна також чорна з рослинками. І ніжна така біла з квіточками. 69 гривень. Я вам скажу дійсно, ну, наволочка і то дорожче, мені здається, коштує, ніж подушка. Можна купити подушки і вже докуповувати наволочки, міняти. А це на крісло в кухню. Дуже також великий вибір. Це, мабуть, новинка по 219 гривень. Оливкова гарна, та й біла нічого. Дивіться, який гарний килимок. Дуже красивий, такий теж ніжний, з бамбулетками. Я знайшов ще ось такий придверний. Ось такий придверний 339 гривень, але тут бачу він такий, бачите, який грубий. Також прогумований. А оцю доріжку можна використовувати в коридорі. Вона зараз зі знижкою 60%, 149 гривень. Також я знайшов штучне хутро, воно настільки довге, мабуть, тут 2 метри. Так, ціна 1,80 м, майже 2 метри. 1,80 м на 60, 659 гривень. Дуже круто в кімнату, як використовувати як доріжку до ліжка. А ось тут є і наволочки на подушку 169 гривень. Бачите, я говорив, що <laughs> дешевше можна подушку купити. 149 гривень ось така наволочка. Леопардова. О, бачу, зі знижкою 79 гривень. Ось такі в моді. Ну, це зимовий варіант. Це, мабуть, новинка, але пам'ятаю, вони були минулого року також. Точно їх пам'ятаю. 45 на 45 розмір наволочка і ціна такої 119 гривень. Дивіться, яку я гарно знайшов наволочку. Це, звичайно, не ручна робота, але вона пошита дуже красиво, з такими ніжними квітами. Хом. І вона не дешева. Сам матеріал такий грубий, схожий на мішковину, схожий, 45 на 45 розмір.
Багато дуже з'явилося ось таких шторів. Це також новинка, можна сказати. Білі надзвичайно гарні. Розмір 2,60, тобто зверху донизу 2,60, 2 метри 60 сантиметрів. І так, метр 40 горизонтально. 339 гривень, ніжно-рожеві, також 339. Можна зупинитися і дуже довго тут стояти біля них. Можна обрати дуже великий вибір різних. Дивіться, які цікаві також. Є літній варіант зі знижкою 289 гривень. Також розмір 2,60 на метр 40. Ой, а це такі як бархат, вільветові. А, це, бачите, вони затиняють проміні сонця, щоб зранку вам було комфортно просинатись. 2,60 на метр 40. Ціна таких 499 гривень. Дивіться, як я, бачите, одразу бачу, тут можна так створити таку кімнату в темних кольорах, підібрати і подушки, і мебель. Зараз все за ваші гроші. На деякі пледи також стоїть вже знижка 60%, 219 гривень. 459 гривень. Ось така скатертина на стіл. Метр 40 на 2,20, це на великий стіл, це також новинка. Є ще ось такий варіант, тобто світліше, навпаки малюнок іде, бачите? А тут навпаки вже рослинки зелені. Також дуже цікаво придумали. Метр 40 на 2,20, 459 гривень. Це також скатертина. Можна придбати набір кухонних рушників. У наборі бачу три штуки. Один кольоровий з рослинками, другий клітинка і третій, бачите, такий однотонний, як кажуть, вафельний. 169 гривень. Це також у нас скатертинка, мабуть, чи серветка. Ні, це серветки. Це також набір серветок. Три штуки в наборі, 169 гривень. Вафельні також 3 штуки, 169 гривень. І є ще ось в такому кавовому кольорі.
Зверніть увагу, підставки під гаряче, також можна сказати осінні, але це набір йде із 4 штук. 4 штуки зі знижкою 50%, 99 гривень зараз. Ну, скажу, дійсно гарно на весну. Бачите, як підібрали ось такі зелені рослинки під таку скатертину, може буде круто. Допродають келихи, не всі розкупили келихи, 189 гривень. Велика тарілка, можна сказати, для великого тістечка. Ціни чомусь я не бачу. Ой, а це салатники, я не пам'ятаю. 119 гривень, ось такі салатники цікаві. Ще одна дуже цікава скляна тарілка. 239 гривень, але вона дійсно дуже гарна. З такими краплинками. Ну і хотів вам показати ось цей салатник. 119 гривень. Ось такі цікаві чашки. Ну чому ж нема цінника? Мені таке не подобається, бачите? Вони безцінні. А ось такі завжди вони висять. Це дуже постійно, часто я їх бачу, тобто вони не зникають ніколи з магазину Sinsay по 99 гривень. А це щось нове, я таких стаканів не бачив. Дивіться, як вони гарно переливаються. Такий як металік ефект, навіть наклейку наклеїли. Холо ефект 219 гривень за два стакани ось таких на 330 мл. Є ще такі звичайні 219 гривень, але тут вже 4 штуки. Також є келихи, бачите, ось такі також, що переливаються, оцей холо ефект на 250 мл, 2 штуки. І звичайні також 169 гривень, 2 штуки на 330 мл. Привезли нові кошики плетені по 389 гривень, ось такі. Це також бачу новинка, 339. А таких теж не було, це також новинка, дивіться, отакий ніжно-блакитний набір з двох штук, один трішки більший, другий трішки менший. Вони такі, як м'яка іграшка. Ціна 269 гривень, є ще рожеві ось такі, тобто в двох кольорах.
Ось такі кошики з кришкою та з ручками на липучці 219 гривень. Плетені з ручками 389 гривень, також в двох кольорах, також новинка. Дуже цікаві подушки, 699 гривень, дивіться, які цікаві. І є ще такі самі, тільки, бачите, трішки інакший колір з сердечками. Тут великий вибір різних кухонних дошок, на цьому не будемо зупинятись. А це нові органайзери для чого? Для ложок, для виделок 219 гривень. Пластик бамбук. Також дуже великий вибір силіконових форм в магазині Sinsay. 149 гривень ось така на кекс. Ось такі по 59 гривень зараз. Зверніть увагу, знижка 50%. Набір для миття посуду 6 штук. Дивіться, тут 3 щіточки, а ручка окремо йде, тобто ви щіточку обрали, надягнули на ручку і працюєте. І губка 79 гривень, ось такий набір зараз зі знижкою. Металева, можна сказати, ажурна серветниця 69 гривень. Є ще ось така хом в чорному та білому кольорі 79 гривень. Так, це також новинка, навіть не знаю, що це. А, це набір таких сервірувальних таць. Дивіться, вони на бамбуковій підставці. Три різні ємності, різні за формою та різні за кольором. Золота фруктовниця 149 гривень. А це для великих тортиків 389 гривень підставка на ніжці. Набір металевих банок для зберігання чи то часнику, чи то для цибулі 239 гривень. Це металева антипригарна форма квадратна 149 гривень. Так, ну а це вже у минулому, да? <laughs> На майбутнє 79 гривень. Ще я вам хотів ці кошики показати. Це також новинка 219 гривень. Ну що ж, я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. З вами вже зустрінемось у наступному відео.